До 14 осіб зросла кількість постраждалих у Харкові. Як повідомляє обласна прокуратура, серед потерпілих є немовля, якому буквально 2 тижні, і 8-річний хлопчик. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Давайте почуємо деталі від керівника Харківської прокуратури Олександра Фільчакова.
Ворог використовував літак Су-34, який з населеного пункту Батрацька дача Белгородської області Російської Федерації здійснив пуски трьох уніфікованих міжвидових плануючих боєприпасів Д-30 калібру 30 см. Один з цих боєприпасів влучив у відкриту місцевість на околицях міста. Інші два боєприпаси влучили в район житлової забудови в Київському районі міста Харкова. Внаслідок цього авіаційного удару зруйновано три приватних житлових будинки. Крім того, пошкоджено багато багатоповерхових житлових будинків, приміщення Укрпошти та приміщення СТО.